Що приніс тоді, власне, чотирнадцятий? Ви це побачили як, ну, зараз або ніколи, і або там, ну, там в цих умовах немає сенсу ось це робити, ось це робити, ось це робити. Я не знаю, десь є лічильник, хто робив, не знаю, але в інтернеті є лічильник, скільки ми вже тисяч днів не імпортуємо російський газ. І скоро там буде десять років. Ось. І це рішення десь же ж, да, ну, виникло. Ну, чомусь же в дві тисячі якомусь там нульових, в кінці нульових ніхто не подумав, типу, а давайте просто візьмемо курс на те, щоб ось на політичному рівні я маю на увазі. Ну, в п'ятнадцятому вже всі такі, ну, походу.
Ну, війна почалась просто.
А без війни ні, до цього ніяк не прийшло би, на вашу думку.
Ні.
Тобто тільки оцей криза, жорстка криза, штовхає до того, щоб переключатися.
Війна чотирнадцятого року розставила багато крапок над «і» в мізках багатьох чиновників, і багато що зробила наша команда, спиралася на концепцію навіть в офіційній стратегії Нафтогазу була така стратегічна ціль, вона була головною, як виграти війну з Росією.
Виграти реальну війну?
А, чи газу?
Чи газову, так?
Ми писали просто виграти війну з Росією,
Угу.
Угу.
але очевидно, що працювали ми в нашому сегменті, в газовому. Хоча там було і у нас там були і реальні військові дії.
Угу.
Але а, ми вважали, що виграти війну – це наше завдання. Воно нас драйвило, воно привело на Нафтогаз.
Угу.
На моїй співбесіді на Кабміні з урядом Яценюка ми говорили саме про це. І потім, коли я визначав план наших дій, і коли я пояснював його чиновникам, а, і саме в цьому було унікальне вікно чотирнадцятого року, завжди був аргумент, що інакше ви програєте війну.
Угу.
Угу.
Можете цього не робити, але ми програємо війну.